Всім привіт, підписники! Всім привіт, підписники! З вами я Влад і
Олегус!
ми сьогодні граємо м, е, Адопт мі, давно не було, перше відео з ноутбука. Е, я вам буду о, ду, е, пока, е, ми сьогодні з Олегом хто? Хто Олег ми?
Так. Що?
Хто ми, Олег, сьогодні?
Ми, ми колуї.
Ми Миколаї сьогодні Олега. Цербера. Не питайте, звідки я їх дістав. Е, е, хочете дізнатися вам? М, Так. Всім привіт. М, А? А? Хто не получив? Ти не получила подарунки, так? А, вон, це мій перший. Так, я її. да- Ем, м, К. К. У. М, М. Як вона себе вела? Олег, як ти думаєш? Целий го тебе.
Я написав, хто хоче о- о- отримати подарунки, пише я.
Так, ну добре, я тобі даю на. Ну, ти це заслужив. І, в принципі, от такого. Ну, ось такий значок. Забери це. Тобі не подобаються подарунки, я тобі, я можу нічого не давати. Тебе на- ти, напевно, себе погано вела, так, Олег?
Я не знаю.
Ні, ну не перебирай, будь ласка. Ні, ну все, все, відстань, відстань, я тобі не буду. Ні. Все, м, все. Е, підписники, її давати, от скажіть, Олег, мені давати її подарунки, Олег, бо, бо вона щось чесно обнагліла. Так, Олег?
Угу.
Перебирає, я їй ще даю. А дякую де? Джека Бот. Де Джека Бот? Найди мені таку. Джека Бот. Джека Бот. Де Джека Бот? А дякую.
Джека Бод. Джека Бод, а дякую. Я ну. Ах. Ну. Я думав, підписники тут люди чемні. А ви себе чемно вели, підписники, так, Олег? Олег.
Що?
Цікаво, як підписники себе вели? Ти. Вона пише ти. Я Миколай, а ти, Олег?
А я Миколай Ляр.
На тобі лимонадик, ось таку штуку. Ой, зайчика тобі. Якщо ти от напишеш дякую, я, мені вона, мені щось дуже люди, Олег, не подобається. Вони якось. М-м,
А, а підписала тобі то, що
а дякую. Вона навіть дякую, Олег, мені не скаже.
вона то сказала дякую чи ні?
Ні, мені. Ти можеш подивитися весь чат, ніхто не пише дякую.
Ну там написано дякую і такі смайлики.
О, о, хтось написав.
Якась ма, якась Маша чотирочка.
А вам дякую, я Маші не давав. А ну, і це. А от зараз підписники, зараз буде прикол. Я ж з іншою трейдився. Машка, а я трейдився з Машкою. Ні, ну чесно. Так, Олег, а може підемо на інший сервер?
Ні, почекай, я, я, я хочу ту гру.
Е, ну добре, а ми продовжуємо.
Я казала.
Е, так. Е, хто ще не отримав подарунки? Я так довго не буду. Миколай скоро, Олег, пропаде. Миколай не безкінечний.
Так.
Ні, ну хто ж... Зараз так... О, я. Хто то така? Міланця, так? Ти? Я написала інша дівчина. Я написала інша дівчина, не дівчина. Ну добре, Міланця, Міланця, окей. Е, м- Олег, правда, люди, ну тут, ну вони нормальні, ну не настільки, правда?
Так, Олег, я вже першому даю такий нормальний подарунок. Це є легендарний стандарт chest. Кролика їй дам. І ось таке. Як ти думаєш? Я дівчині даю ще легендарний. Якщо вона не подякує, ну то Олег буде обідно, правда?
Ми так, ми так старалися.
Ми так, я свої бакси взагалі економлю для відео. Ех. Якщо хочете стрім, поставте лайк, так, Олег?
Угу.
Ми на стрімі пояснимо, звідки ми беремо петів, пояснимо багато вам чого, чому на ютубі рідко відео, ну я вам все поясню. Ем, так, Ен Джі Ка Х.
Угу.
Так ти зі мною трейдились, так? А ні, це Міланса. Олег, в мене тут куча людей, які хочуть просто, які хочуть.
А, а що біля тебе це, а не біля мене? Я ж, я ж теж, я теж пишу, хто хоче отримати подарунки, то я.
А пиши більше. Ем, так, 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 так. Дівчина зразу приймає, я, я вже даю Ghost Wolf. Даю людям. А це ти, Олег, з Церберусом?
Ні.
А, ні. Ем, так. І я думаю, всі речі, які... Все, останній трейд я роблю. Останній. Останній. Все, я останній роблю трейд. Все, все. Так, підписники. Хто ще не получив подарунки? Міланса, Міланса. А Міланса вже получала.
О, мо, о, може мені теж якась не...
Ти вже була. Підписники, правда вона була? Ти була. Була. Підписники, можете передивитися відео. Але окей, Олег. Ні, ну мо... Ні, є куча інших е, кращих ігор. Ой, не Олег, яких ігор? Так, підписники. Олег, іди до мене. Я тут. А ми будемо закін...
Де?
Телепортнись. Я Е, а ми будемо закінчувати відео. Всім па-па! З вами був я, Влад. І
І Олег.
ми вам дякуємо за перегляд. Всім па-па!
Папа.